Actions in progress and future perfect continuous, або дії в процесі в майбутньому доконаному продовженому. We use the future perfect continuous to talk about an action which is happening up to a particular time in the future. Ми використовуємо майбутній доконаний продовжений, щоб сказати про дію, яка відбувається до якогось конкретного часу в майбутньому. So the action may stop at the time or it may continue after it. Тобто дія може закінчитись до того часу або може продовжитися. By next Friday, I'll have been waiting for my exam results for over 2 months. До наступної п'ятниці я чекатиму на результат з екзамену через 2 місяці. We can use this form usually with so to explain the reason for a future situation. Ми можемо використовувати цю форму зазвичай з so, з такою часточкою, щоб пояснити причину для майбутньої ситуації. We have been skiing all day, oh, so we'll be ready for a meal. Ми прокатаємося на лижах весь день, і так, ми готові вже снідати чи обідати, тобто приймати їжу. They will have been working since 8 o'clock, so they will be tired. Вони пропрацюють з 8 години, і так вони будуть втомлені. Let's compare the future perfect simple and continuous. By 10 o'clock, I'll finish my homework. Emphasize on a completed action. До 10 години я закінчу своє домашнє завдання. Тут ми наголошуємо на завершеності дії. By 9 o'clock, I'll have been working on my essay for 4 hours. Emphasizes on how long. До 9 години я буду працювати над своїм есе протягом 4 годин. Тобто ми наголошуємо на тому, як довго триває дія.